Так, дядьки, всім по привіту. Насобирав опять вам трошки ніштячків, є домкратики, кружки, стрілочки, съёмнички. Все це зараз буде в продажі. Ну, а ми поки, верніше, я вам покажу зараз фрезерний станочок. Ви поки підписуйтесь, поки я до нього йду. Лайкосик втуліть. Ну, короче, лайк, підписка, вся херня, що я вам розказую. Це в нас буде оцей фрезерний станочок. Вчора я його так мельком показав, бегло, сьогодні трошки розібрався. Класний станок. Просто офігенний, мені нравится. Просто нравится до усрачки. Вчора багато теж хто дзвонив, питав, що по ціні. Отака його маркировка, названня. Що по ціні? Дивіться, я знайшов точно такий на OLX, стоїть 25 тисяч. Новий, що то 50. Естественно, я його за 25 тисяч не буду продавати, бо це буде дуже довго. Це характеристики движка. Що я по ньому обнаружив? Підключав движок. Движок робочий, но із-за того, що він стояв в сирості, почались крошитися щётки. Просто я воно отверточкою чуть тикнув, вона розвалилась. Ну, надо почистити сам ротор. Движок круто. Я даже коротеньке десь відео снимаю, если надо, комусь скину. Вот. Поменять, естественно, подшипнички, воно все крутиться, тільки, ну, трошки пищать, вони шумлять. Це що по двигателю надо, подшипнички і той во. По станочку. Все тут абсолютно работає. Естественно, трошки, бачите, корозію прихватило. Це я почистив. От, була така груба корозія, я почистив. Трошки, трошки, а ну, видать, раковинки. Ну, воно так на палець не ощущається, но трошки раковинки є. Вот. Ну, по-хорошому його снять, почистить, це просто щоткою. Так, слегонца, не наждачкою, нічим не тер, просто щоткою. Слегонца. Люсіко, ти дурне. І на войлочному кругі трошки полірнуть, і буде воно робити. Воно даже, бачите, тут лінійні подшипники. Ну, теж треба почистити. Ага, що я так, хрясь, открутив. Вот, це гравірувально-копірувальний станочок. Тобто я сьогодні трошки це, бачите, розібрався з ним. Тобто раз копір став паз, раз, чикс. Ось. Ви ставите копір, і він копірує. Раз, надо кругляшок. Сейчас, оп, кругляшок. Шуруйте кругляшок. Ну, хрень просто офігенна. Ціна на нього буде 8 тисяч гривень. Ну, можна трошки поторгуватися. Вложений тут мінімум. Щётки, подшипник і півдня время, щоб його почистити, довести до ума. Станина тут хороша, ніде нічого не гниле. Все комплектне, це штанги. Вони тут вставляються, типу, щоб воно не сильно ходило. А потім думаю, а як же ж копір, якщо воно туди не достає? Тут з другої сторони копір. Він ось двигається, тобто можна ще щось поставити.
Блін, тут одні лінійні направляючі чого стоять. То есть тут лінійні і тут лінійні на двох тих осях. Короче, 8 тисяч, можна трошки торг. Штука реально класна. А, і кніпочка. То есть, по большому счету, щетки, подшипники і кніпочка, ну скільки, 300 гривень де-то сюди вложений. І у вас офігенна штука. Трошки тут тепер буду вам віщать, показувати. Може, темненько, ну це що я зроблю, обмеження потужності. Нема у нас, відключають по 7 часов підряд електроенергію. Ну, правильно, європейцям ж то вона нужніша, ніж нам. Ми і в темноті посидимо, нічого страшного. Ну, то таке. А в сутки 15-16 часов нема світу. Ну, то таке. Переживемо. Домкратики УАЗовські 450 гривень. Робочі, крутиться і тут, і тут. Любий. Ну, вони ідентичні. Тут вибирати не. А ні, тут є прорізі, а тут нема прорізі. Коротше, пофігу, кому які достанеться, вони абсолютно ідентичні. Робочі 450 гривень штука один. Дальше отакі камішки. 32 посадочні, тут теж 32 посадочні. Тут 125. Дві отаких чашки, наче одна грубіша, одна мельче. Вот. І три отаких кружані. Ой, трошки невдобно. 150 діаметр, 32 посадочний. Ці десь на палець завтовшки, а цей такий, короче, тут мелка-мелка фракція вообще. Не знаю, як нульовка, наверное, наждачка. 700 гривень за два. Напоминаю, есть еще кулачки. Так. Размеры. Я думаю, все понятно, я їх уже показував. Нульцеві, номерні, шаг 10. Шаг, а ні, шаг 9. Шаг 9. 9. Це, по-моєму, поляки 9 шаг. А ні, или в поляків 10. Короче, шаг 10. Всі розміри написані. Вот. Вони нульцеві, не з реставрації, вони просто нульцеві. Тут 16 полка. Единственное различие между ними, тут 15,5 оця полка. Оця, чик-чик. 1500. Один комплект. Дальше отака головка на 120, 500 гривень. Я думаю, стоїть вона цього. Лапи на культиватори. 190, 170. Вони нульцеві. Це на них насирають цими, типа сармайтові електроди, наверное, щоб менше воно стиралось. 50 гривень штучка. <clears throat> Вони йдуть в таких от в'язанках по 15 штук. От желательно одну в'язанку взяти 15 штук. Ну, це скільки виходить? 750 гривнів. 750 гривнів. Їх є, та ну таке, може, штук 5 в'язанок, їх точно є. Так що спішіть, не пропустіть. Вони нульцеві. Бо колись в мене були похожі, типу теж таке насрато. Вони беушні, вони з реставрації. Ні, воно нове. Квадрат тут десь 10 на 10. Їдемо далі. Ключі 55. 55.
Два штуки 41, 40, 41, 46. Два штуки 46, 50, 46, 50. Тільки тут розточений. Написано «розточен». Що за них косарь? Тобто така банда, такі ключі дебелі. Ці хороші, а це тільки один розточен. Ну, що маємо, те маємо. Косарь. Оце, братва, 2, 4, 6. А їх должно бути 8. Секунду. Все правильно, їх должно бути 8. Тобі ж 8 штук і ще 2 штуки на 46, 50. На 41, 46, 46, 50. Короче. Отака от грядка за косарь. І собі, і куму, і свату, і брату купили одним разом всім. На пів села ремонтувати трактора. Дальше кувалди 5,2, не, 5,3, 5, 2,5. По ценам 350, 300 і 150. Дуже желательно гамузом. <coughs> Тобто у вас різні, ну тут трошки болгаркою підчухрати і буде працювати, що на 650, 800. Короче, всі три за 700 гривень. Якщо отдельно, ну, за 150 я не буду їхати на почту. Ці ще хрен з ним можна. Ну, желательно поки всі гамузом. Вони ж як, лучше дешевше, но більше. Дві кирочки 500 гривень. Бабка непонятна. Отака приблуда, типа бабка. Бабка, не бабка, за косарь. Таке воно десь на якийсь саморобний станочок можна втулити. Наждак робочий. Робочий, верхушка, вірніше, з потужного наждака. 4200. Потужність тут не знаю, таблички нема. Ну воно дебеле, 30 кг вес. 100 баксів царська гиря з клеймами, настояща. Якщо по двушки тулять по два косаря на OLX новодільної, той хлам з дутого чугуна, то це настояща царська гиря. Ну, тут не тільки як сама гиря, а ще як раритет. Бачите, клейма, все є. Два пуда. Така хрень. Така, така. О. Заберіть її за що-небудь. Давайте там гривень 500 та й забирайте. Патефон 1500. Ну, хай буде 1500. Діодики не забуваємо, в кого є, присилаємо, купляємо, продаємо автомати. Отакі автомати, пускачі, діоди в зборі, не в зборі. О, ну це не отдельна історія. Тут інтересний случай получився. Буде время, розкажу. Анігіляторна пушка 100 баксів. Отака. Для антуража, може комусь. Отакий от. Це той стробоскоп якийсь. Хер я забув уже, з голови вилітає. Що це за стробоскоп? Бабулети 1М61, 1К62, 16К20. Так, що у нас тут? О, отакий крючок стальки. Крючочок крутиться, ну, це десь тонну, півтори. Ну, дебелий. О, крючок. 400 гривень. Оцей, так сказати, блочок. Хай буде блочок. Дальше покажу съёмнички. Один такий, ну він, бачите, під якісь круглі штучки. Може, типу подшипники витягувати, чи якісь обойми з подшипників. В общем, інтересний. Один отакий класний, сантиметрів 30, отак от, на дві лапки.
І один отакий. О, три штуки. О, Люсіко. Люсіко. Три штуки за косарь. Люська проинспектировала, ей понравилось. Так, андай, Люська. Дальше есть три коробочки болтиків. Люся, я понимаю, тобі граться. Це воно прийде і мішає. Болтики 8,8. Це М8 на 20. Тут одна така повна пачка, друга півпачки і ось ще півпачки. Одинаково 350 гривень. Дальше є такі мебельні болти. Мебельні. Воно тут і написано. Болт меблевий, артикул М8 на 20, 50 штук. У нас їх раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 пачок по 50 штук. І тут, наверное, дві пачки. 600 гривень за цю всю братву. Ну і по весу десь. Люся, ну що ти там забула? І по весу десь так <coughs> виходить. Коротше, ці болтики 600 гривень, ці 350. Косарь 400. Дальше тісочки станочні 6500, можна трошки поторгуватися. О, набор. Це теж вигорнув. Лерка, тримач, чекай. Лерочки, не знаю. Одинакові, не одинакові. Такі побільші, побільші, поменші такі. Вон якісь мелкі, пара метчиків, баляринка. Давайте гривень 600 за оце так. Десь собі на полочку положите, воно колись пригодиться. Ну, це там не за 200 гривень одну лерку, а за 600. Вон ще даже метчик. Ще 600 гривень оця братва. Якщо що, лучше скріншотик ляпнули. Типа, а мені оцю братву за 600. Дальше наждак 700, ой, 750, 7500. Трошки можна торг. Ні, хто хоче торг, 9000. А так 7500, робочий, шикарний, потужний наждак. І є кусок анаконди. Це ще більший, чим був. Тут у нас 14 на 40 і на скільки? А ну, дай курва. На 60. Висота десь кусок метра 2. Ну да, десь метра 2 железно. 400 гривень. Кусочок анаконди. Отак і буде називатися. Дальше цей бензотріпер 700 гривень. Воно дергається, що з ним непонятно. Так, по большому счету, воно все комплектне. Низ, штанга, руль, защита. 700 гривень оця братва. Куча тисочків. НС-12, станина 1900. Ну, там можна якусь соточку трошки сторгуватися. Тут, в принципі, я вам все показав, розказав. Не забуваємо, осталось дві ТВшечки. Дві ТВшечки.
Тісочки 1500, 1800, 1900. Тут повністю комплектні робочі, але тут низ заплесканий, воно не крутиться. Ці офігенні. От бачите, тут рівненько, тут бачите, як заплескали. Ну, дебіли. Так як вибивали 1800, все крутиться, все ціле, не репнуте, тільки нема ручки і ці. Так, 15 500, до нього є дві тумби. В тумбі, возможно, даже електроніка. 15 500. Корито. О, до нього даже корито є. Нічого себе. Нічого себе, буде даже корито. По комплектації такий. Нема різцедержки і задньої бабки. І патрончика. І патрончика. Ну, то есть отак, як ви бачите. От. Отаке, ну, можна трошки торг. І остався за 22. До нього мотор, тумба з мотором, тумба з електронікою. Нема підошви на задню бабку. Патрончик і шків. 22. Даже лямпочка есть. І даже ціла. Їх обычно тут отламують. Вон, водичка капає. Иногда надо менять в лампе воду. Вы часто меняете на токарном в лампе воду. А надо хотя бы по регламенту раз в полгода. Вот, сейчас поменяем. Концевички, ну короче, все як пише книжка. Не хватає тільки от. Тут там пару тисяч. Даже патрончик можете в мене за косарь купити. Подошву і шків. І все. І він на ходу. Ну, помить, почистить, то понятно, зараз почнуть усиратися, то мені пофігу. На цьому, в принципі, все. Кому що було інтересно, пишіть на Viber. Оплата у нас, як завжди, на карту ФОП, не на карту ФОП, на розрахунковий рахунок. Скидуйте скріншотики, оплата повна, бо теж, а можна частково? Не можна, не можна. Нема в мене наложок, я їх вращав. Я їх просто вращав, ці наложки. Ну, потім не забрали. Короче, все, не буду углублятися, нема наложок, повна оплата. За стрілочки по 15 штук желательно. Дуже желательно. А не там 7, 8, 3. Хотя бы 15. Всім пока.